Потрошку прокльовується, все добренько. Ну, не головне улов, головне відпочинок, удовольствие. У мене ось побратим теж поруч ловить рибку. В місті в одному батальйоні були, теж тяжко поранений.
Рибалка, в даному випадку природа, вода, це відновлює людей, це дає їм наснагу. Це видно взагалі одразу ж, коли ми сюди приїхали, це видно в їхніх очах. Ця радість в очах, це спілкування, яке їм потрібно, де вони, де вони розкриваються, вони зовсім інші на природі. Всі люди інші на природі.
Такі заходи підвищують інтерес до життя, мені кажеться. Перший раз на рибалку виїхав, ну, мені вже подобається. Дуже люблю Зміївщину, дуже люблю свій дім. Ну, пішли захищати. А ветеранів у нас дуже багато. І мені кажеться, що так вони інтегруються в спокійне якесь тихе життя.